Я думаю, у багатьох була така ситуація, да, коли ви працюєте з акумуляторним оприскувачем і у вас розрядився акумулятор, а у вас ще пол бачка, да, <laughs> рідини, котру треба виприскати. І при цьому ви забули зарядку або не можете знайти, або ще щось трапилось. То є така новинка, це 16 літрів оприскувач 2 в одному. Ви можете працювати від акумулятора, да, натискаючи на нашу клавішу насоса, працює від акумулятора. І так само можете завжди перейти в ручний режим. В нього з іншої сторони встановлений пневматичний насос. Давайте я вам покажу його повністю. Так, зараз знімемо ручечку. Да? Все йде в комплекті, насос, кран-ручка, все йде в комплекті. Тому гідравлічну помпу, котра йде як в звичайних ранцевих оприскувачах, бачите, вона встановлена у нас і в акумуляторному оприскувачі. Може, вона вам і не знадобиться, да? У вас завжди буде заряджений акумулятор, але на всяк випадок ця помпа тут присутня. І ви завжди можете перейти в ручний режим, да, і накачати ваш воздушний тиск. Так. Вона фіксується з шпільками, в комплекті йдуть шпільки, шайбочки, всі кріпежні елементи в комплекті йдуть. І ви тоді вже переходите в режим рычага, да, і накачуєте ваш тиск, скільки вам потрібно. Тому дійсно цікава річ, да, цікаве таке рішення. 16-літровому оприскувач зробили два в одному. Ззаді спинка, у нас є ремішочки. Також зручно обслуговувати акумулятор. На зимку можна його, дивіться. Тут є кришечка, да? І ми можемо акумулятор зняти. Він у нас на клемах. І взимку можемо його десь в тепле місце. Бачите, не треба буде розбирати сам оприскувач. Цікаве таке рішення зробили, да? Саме по акумулятору. Тому, кого цікавить, є він в наявності, в комплекті йде штанга, кран-ручка зі шлангом, шланг середній, стандартний, метр 10, метр 20 довжина має бути. По комплектам 4 форсунки, душ, плоска для гербіцидів, ромашка та двойна. Кріплення телескопічної штанги, прокладки для форсунок, да? Зарядний пристрій, сіточка та інструкція по експлуатації. Да, можна буде все почитати. Тому, кого цікаво, дана моделька присутня, є в наявності, швидка відправка. Для замовлення залишаю номер телефону, можна замовити оприскувач, можна замовити також турбонасадку до нього підключити. Все можна працювати з даною моделькою. Вона йде стандартна, стандартна різьба, тому все підходить. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще цікавіше. Всім пока.